Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
В бій вступає команда Олі Полякової.
Оля,
Зустрічайте, збирачка фольклору і стиліст Марія Квітка з Корсунь-Шевченківського і захисник Донецького аеропорту Ярослав Гавянець з Чернігівщини.
тримайся.
У тобі так багато сторін, я просто не розумів. Я просто хочу спитати
Розкажіть про себе.
Учасник бойових дій, захищав Донецький аеропорт в п'ятнадцятому році.
Коли я йшов на голос, я мріяв побувати в іншому житті, зануритись в творчість. І тільки ніби все почалося, знову прийшлось брати в руки зброю. Але я радий, що в такий важкий час мій голос знову буде звучати на всю Україну.
Ярославе, я дякую тобі за те, що ти вже так багато років борониш нашу державу від загарбників, за всю твою справжність, щирість, щедрість і за твій незламний дух. Це зараз для нас особливо важливо – триматись свого коріння і знати, чиї ми діти. Ми сьогодні співатимемо пісню, яку знає кожнісінький українець. Вона, мені здається, дуже об'єднує нас.
Це є наш код нації. Присвячую цю пісню своїй дружині, яка зараз теж на службі в Збройних силах, своїм діткам. Поки ми, українці, співаємо, нас не здолати.
І я дуже мрію про те, щоб кожен українець зміг повернутися до свого рідного дому і знову побути в своєму вишневому саду в любові, мирі і спокої.
Прекрасні ви. Зберіться, будь ласка, співайте душею. Люблю вас, тримаю за вас кулачки. Вірю в вас дуже.
У вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Ой, милий мій, я, я твоя, зійшла ранком
Зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти дай такий отвіт, яка чудова ясна ніч, весна іде, красу несе,
Ой, дуже гарний хід.
а в тій красі радіє все. Мамо моя, прийшла пора,
Її голос дуже класний.
Мене мурахи, дівчата.
Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доньку свою. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доньку свою.
Це було дуже класно. В неї неймовірний голос.
Марія Квітка, Ярослав Гавянець. Браво!
Боже, яка крута магічна атмосфера. Дуже, дуже класно зробили аранжування.
Це дуже зворушливий дует. Ярослав, ми настільки розчулені вашим співом, вашою історією. Ви взагалі читали коментарі, як вас підтримує вся Україна?
Коли не був оцінений саме в плані музики, пісні, я ніколи не виступав на великій сцені. І коли побачив, що стільком людям подобається, я зрозумів, що я роблю все правильно і йду тим шляхом, яким маю йти.
Браво!
Браво. Молодець.
Ярославе, я вважаю, що ваша присутність тут на цій сцені «Голос України», як співака, як захисника, це великий приклад для всіх. Дякую вам, що ви з нами. І мені здається, що це важливо, особливо в такі непрості часи. Тому я би дуже не хотіла, щоб ви йшли з цього проєкту.
Дуже гарна і несподівана, і складна, але разом з тим красива і цікава обробка. Я хотів би подякувати тим, хто її зробив. Що стосується самого виконання, ну, ви знаєте, для мене це був настільки дует, що я навіть розгубився, тому що ну, я не можу когось виділити. От як за ручку тримаються, от так вони за ручку і заспівали. Тому я не буду виділяти.
Так ніби нікого і не виділив, але я просто не знаю, чого чекати зараз.
Оля, ще один дуже складний драматичний вибір у твоїй команді.
Дорогенькі мої, те, що ви зробили на сцені, це просто якась магія. Я вам дуже-дуже вдячна. Тому що, Ярослав, я хочу в твоєму лиці подякувати всім захисникам нашої країни за те, що ви захищаєте нас. За це низький вам уклін і велике дякую від всіх нас. Маша, ти, ти дуже крута співачка. Ти володієш в голосі нашим генокодом. І тому позбутися ні тебе, ні тебе я просто не можу. Я, я не знаю, що мені робити. Я не знаю, як, я, що мені робити. Розумієш? Ох. Я зараз вибираю між генокодом країни і героєм країни. Але оскільки я тренер вокального проекту, я думаю, так як ти її підтримав, Ярослав, ти підтримаєш її в тому, що Маша йде далі.
Марія Квітка залишається у команді Олі Полякової. Маша, ми тебе вітаємо. Ти відправляєшся готуватися до нокаутів.
Я б хотіла подякувати тобі. Для мене велика честь виступати з тобою. Я, я дякую тобі за службу і за дружбу. Це мені дуже шкода.
Вас прошу, дайте шанс.
Зараз залишається герой України.
Потрібно мати повагу до тих людей, які захищають нас, які захищають нашу країну, наші сім'ї. Я розумію, що голос – це про голос, я розумію, але в нього непоганий голос, в нього хороший вокал. Просто в міру того, що він був зайнятий іншим, він захищав країну, він не міг його розвивати, він не мав часу.
Як це буде круто, коли воїн, знаєш, навчився на «Голосі країни» і здійснив свою мрію.
Ми вкрадемо.
І просто зараз крадіжку для Ярослава я оголошую розпочати.
Так, так.
Святослав Вакарчук!
Ну, Святослав нас випередив.
Да, ну логічно, да.
Уф, так.
Дай тебе обійму.
Я знаю. Те, що ви не підведете, я знаю, по вам видно. Ви вже раз не підвели всіх.
Поздоровляю, поздоровляю.
Вітаємо.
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 Клас, привіт.
Привіт.
Ми зібралися всі свої.
Привіт. Слава Україні! Так, прошу зайняти це місце. Бажаю тобі успіхів. Спасибі. Та нема за що вибачатися, навіть не вибачайся.
Дякую, вибач, що так <laughs> получилося.
Все добре.
Святослав, моя любов вам.
Якийсь, він якийсь самородок, але щось в ньому є таке. От.
Є.
Йому буде, йому не буде непросто, це точно, тому що в мене дуже сильні учасники. Але я зроблю все, от обіцяю вам, щоб він отримав такий номер, таку пісню, щоб він зміг проявити себе ще раз на цьому конкурсі.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.